Хочу представити наступну доповідь. Наталія Малачкова «Очне протезування. Реалії сьогодення. Що, де, коли». Тема дуже важлива і на часі. Так, Наталя.
Чи мене чути?
Алло.
Я тобі включила, вибачте.
Наталю, ви нас чуєте?
Так, я вас чую, ви мене чуєте?
А ми вас чуємо, тільки не бачимо. Зараз налагодимо трошки і будемо починати.
Так. Дуже дякую. Хотіла би, поки є можливість і час, подякувати за таку крутезну презентацію матеріалу і роботи з людьми, які постраждали від війни. Олена, дякую, тому що насправді я думаю, що такого досвіду в Україні звичайно не було, а ваша робота сьогодні, напевно, може використовуватися для досвіду будь-кого в будь-якій стороні світу, тому що ми сьогодні є унікальними в плані нашого досвіду, а результати просто неймовірні. Дуже дякую.
Дякую, Наталю. Ми вас і бачимо, і чуємо.
Чудово. Я продовжу дещо трошечки питання, яке стосується, раніше ми б говорили, що це стосується якихось захворювань, наслідків травм. Сьогодні ми говоримо, що це дійсно дуже актуальне питання, яке на нас очікує після, і зараз під час війни, і ще більше після закінчення війни. Вчора ми обговорювали багато про травми і чули, скільки наших хлопців і навіть дівчат залишаються без ока, а іноді навіть і без двох. І очне протезування сьогодні це є вже реалії. І ми маємо з цим багато запитань, ми маємо невирішених багато запитань. Але ми маємо і досвід, який ми хотіли би з вами поділитися, тому що наша клініка багато років займається протезуванням очним. І ми стикаємося з тим, що дуже багато наших колег не всі, ну, не розуміють до кінця, як правильно вести себе з такими пацієнтами, куди їх спрямовувати, як далі за цим пацієнтом спостерігати, на що звертати увагу і так далі. Тому ми сьогодні трошечки хочемо про це поговорити. І так, насправді причини, які призводять до необхідності протезування очного, їх не так багато, але дійсно це в першу чергу травми, і вони можуть бути різні, побутові і військові. Це якісь захворювання, наприклад, це глаукома в термінальній стадії, яка може закінчуватися, да? Це постхірургічні наслідки будь-які і вроджені генетичні захворювання, які можуть потребувати або видалення, або корекції існуючих вже станів. Найчастіша причина, чому люди потребують протезування, насправді, це косметична. Сьогодні Олена також дуже багато говорила про те, що рубці, те, що залишається зовнішньо на обличчі людини, те, що звертає увагу інших людей, це, напевно, найбільша є трагедія для цих людей, навіть іноді більше, аніж втрата самого органу і неможливість одним оком бачити, да, тобто неможливість його відновити. Насправді, да, ми можемо говорити про те, що протез нам потрібен особливо для дитячого віку, коли продовжує рости лицьовий череп, він потрібен нам для того, щоб зберігати симетрію обличчя і правильно формувати кістковий череп. Але насправді ми можемо говорити про те, що абсолютно не медичні причини керують людьми для обирання протезу, і це соціальна ситуація, прийняття людини іншими людьми, можливість уникнення жахливих поглядів і тоді, коли людина вимушена ховати своє обличчя. Насправді, якщо ми будемо говорити про план реабілітації пацієнта, який потребує протезування, то, як правило, ну, якщо ми говоримо про військову ситуацію, то, на жаль, дуже часто відбувається енуклеація вже на першому етапі. Вона виконується в тих умовах, в яких це можливо виконати. Звичайно, що, як правило, таких пацієнтів на першому місці стоїть збереження життя, і, звичайно, про око ми вже думаємо там якимось третім, четвертим порядком. Але якщо це більш-менш планова історія, то нам, по-перше, спершу треба з нашим пацієнтом поспілкуватися, пояснити йому, що це за процедура, що це за оперативне втручання, що буде як наслідок і що пацієнта очікує, як йому далі з цим жити. Тому що нам здається, що нам зрозуміло, але люди не розуміють. Дуже багато людей уявляють, що якщо ми видалимо око, то далі буде дирка, і там мозок, і там, ну, взагалі, що це за цим буде. Тобто це дуже важливо пояснити, як це відбувається. Через в середньому 4-8 тижнів ми можемо говорити про постановку більш-менш постійного протезу. До цього часу, звичайно, краще ставити тимчасовий протез, формувати порожнину, але ця порожнина, вона є ще, як то мовити, раньовою поверхнею. Там є ще шви, які заживлюються, і може бути інфікування. Якщо постійно не доглядати за цим або туди постійно щось вставляти, виймати, да, формувати цю порожнину не так просто. Тому ми говоримо про те, що 4-8 тижнів – це ідеальний строк для постановки нашого першого протезу.
Протез виготовляється в середньому від 1 до 3 днів. Це якщо ми говоримо про індивідуальний протез. В більшості випадків першими протезами ми радимо користуватися по можливості, якщо вони підходять, масовими. Чим відрізняється масовий протез від індивідуального? Індивідуальний протез – це той протез, не тільки той, який відтворює колір ока, да, яке буде схоже на інше, на друге око, здорове або те, що залишилося. Це і форма, це і відповідність до розміру самої порожнини, це і форма, яка дозволяє закриватися повікам. Вибачте. Це дуже важливий момент. А загальний протез – це той протез, який нам дає можливості лише заповнити порожнину, можливо, дещо її сформувати, але він може бути не ідеальним в усіх решта перерахованих мною характеристиках. Але ми повинні розуміти, що отой протез, який ми поставимо перший, це все одно лише перший пробний протез, і пацієнт має про це знати. Я далі буду розказувати, як часто ми маємо перевіряти ці протези. І так, майстер, який займається виготовленням протезу, окуларист, він працює завжди у співпраці з лікарем-офтальмологом, який дивиться, оцінює. Ми оцінили вже порожнину, чи ми можемо з нею працювати, чи є безпечно це для виникнення інфекції, чи є сформовані склепіння, нема запалення і так далі, і так далі. І окуларист приступає до своєї роботи. Якщо протез був підібраний і, в принципі, ми можемо відпустити пацієнта, то бажано через тиждень, щоб був контроль, тому що, як і, звичайно, навіть нові гарні туфлі, які ми купляємо з вами, ми все одно маємо час їх розносити, нам потрібно вбутися, відчути, де що не так. Так само і протез – це те, що є стороннім в нашому тілі, і, звичайно, що в житті і в побуті можуть з'явитися будь-які певні моменти, які будуть викликати незручності. Тому за тиждень ми, в принципі, наш пацієнт також зрозуміє, а майстер ще й побачить, тому що можуть бути місця, які будуть подразнені, або, так би мовити, ну, ми можемо сказати, що це як мозольчики, да, на слизові. Ну і якщо у нас більш-менш все гаразд, то ми говоримо про те, що ми можемо через певний час перейти до виготовлення індивідуального протезу. І хочу сказати, що за перший рік, як правило, нам потрібно провести одну-дві заміни в середньому, тому що буде змінюватися порожнина за своїм розміром, будуть відбуватися певні зміни в глибині її, буде формуватися, можливо, недостатність або слабкість нижньої повіки, тому що не завжди енуклеація виконується повноцінно. Ну і також ми можемо думати про те, що ми хочемо більш рухливий протез, тому що ми також не завжди впевнені, що всі м'язи вдалося мобілізувати і культя була сформована ідеально. Тому дуже важливо за цим спостерігати і підбирати вже протез відповідно до цих вимог.
Ну і взагалі кожні 3-5 років протез має бути замінений. Це абсолютно ідеальна ситуація. Але насправді так буває не завжди, і я сьогодні розкажу чому. Насправді матеріали, які використовуються для виготовлення протезу, ви бачите, що це може бути і скло, і гідроксиапатит, і оксид алюмінія, да, і біокераміка. Ну, ми говоримо про те, що ми працюємо з акрилом. Дуже популярні і дуже відомі є скляні протези, які дуже люблять. Чомусь здається, що вони якісь більш натуральні, що вони якось там відтворюють щось, але насправді в них є дуже багато своїх недоліків, про які хотілося б поговорити. Да, по-перше, це вага. Ми знайшли дуже багато публікацій в усіх журналах світу, і вони достатньо свіжі, які говорять про те, що вага протезу має велике значення. Протез має бути комфортним для людини. Він не має тиснути або давати додаткове навантаження на повіки, тому що і так буде змінена функція кругового м'язу. Да? Протез не повинен викликати ніякого болю, подразнення, ніяких не повинно бути почервонінь і виділень. І хочу вам сказати, що насправді в протезі скляному є ще одна великий недолік – це те, що дійсно глаз може бути, і цей погляд може бути достатньо натуральним, але тим не менш, якщо цей протез падає і б'ється, подивіться, будь ласка, в що він перетворюється. Такі протези ми виймаємо дуже часто із порожнин, з очних порожнин наших пацієнтів. Звичайно, що ви розумієте, що ці гострі края, вони сильно ранять поверхню. Ми отримуємо порожнину, яка неможливо зараз одразу зробити наступне слідуюче протезування. Нам потрібно виймати протез, нам потрібно лікувати це запалення, потрібно лікувати ці рани, а іноді це навіть утворення рубців, які викликають контрактури і певні ускладнення в постановці наступного протезу. Тому потрібно зважувати дійсно, який матеріал ви обирати і на чому зупинятися. Ще повертаючись до окулариста, його завдань, хочу сказати, що в принципі протез має чиститися і бажано хоча б раз на 3 місяці, щоб пацієнт показувався, протез можна чистити або доглядати самостійно, і ми повинні обов'язково пацієнта цього навчити. Це одна із задач при нашій зустрічі, да, з пацієнтом. Ми можемо використовувати, ми, наприклад, дуже радимо використовувати розчини для догляду за контактними лінзами, тому що насправді там дуже гарний спектр, який бореться з масою інших інфекцій, і якщо вони допомагають при носінні контактних лінз, то, звичайно, протезування і порожнина, в якій стає протез, вона, ну, менш вибаглива до догляду. Можна використовувати поліровку протезу, це також може зробити окуларист. А можна іноді збільшувати протез, його можна нарощувати, іноді так потрібно, тому що дійсно порожнина вона не є сталою за цей час, а вона може і зменшуватися, тому, можливо, прийдеться зменшувати або змінювати протез в розмірі, також із-за виникнення лагофтальму або рубців.
Що хочу сказати, що і тут тема сухого ока, так би мовити, да, не обійшла нас, тому що страждає слизова, і слизова може бути сухою, і це також може призводити до додаткових проблем, тому використання лубрикантів обов'язково, змащування порожнини, зволоження, ну, якби оживлення кон'юнктиви, це необхідний абсолютно варіант. Іноді ми можемо навіть на день призначати, але на ніч обов'язково це важливо не забувати призначати пацієнтам. Іноді є проблеми, коли відновлення або формування анафтальмічної порожнини не може бути ідеальне, і це пов'язано, наприклад, з глибокою верхньою борозною, контрактурою склепіння, проблемами з імплантами, якщо ми використовували, да, імпланти, контрактура порожнин, наприклад, да, офтальмічний ектропіон, анафтальмічний птоз і ентропіон війчастого краю повіки. Давайте я трошечки детальніше покажу і розкажу. На цьому слайді ви бачите двох чоловіків, які були протезовані. І протезовані вони без всяких ускладнень, тому що оперативне втручання було проведено планово, все було без ускладнень, порожнини ідеальні. І я думаю, що мало хто з вас зараз чітко вгадає, яке ж око є, ну, не натуральним, а з протезом. Так? Але це так буває не завжди. Якщо ми говоримо про використання імплантів, наприклад, в мене є досвід, і я не завжди говорю про те, що я довольна або хотіла б використовувати імплант, хоча в дитячому віці розумію всі переваги цього. Але ви бачите, що на цьому фото є представлений хлопчик з екструзією імпланта. Єдиним варіантом, тут, до речі, ще було інфікування, да, цієї порожнини вже як наслідок, і диспозиція імпланту викликала інфікування, нам потрібно було з цим боротися. Далі ми видаляли цей імплант і, звичайно, закінчилося все звичайним протезуванням. На жаль, діти також потребують протезування. Ви бачите на цьому слайді представлені дітки, які мали як результат як наслідки травм або деяких захворювань, в тому числі і онкопатології, привели вони до того, що нам потрібно було проводити енуклеацію і протезування. Єдине, що відрізняє насправді у цих дітей ці протези, ви бачите, що це різниця в розмірі зіниць, тому що зіниця на здоровому оці, вона реагує на світло, вона змінює свій розмір. Розмір зіниці на протезі, звичайно, залишається сталим, але це для професіоналів. Хочу сказати, що іноді сама робота в підборі самого протезу, вона є декілька, має етапів декілька, тобто багаторівневий поетапний процес, і ми можемо залишати на якомусь моменті для носіння, потім повертатися ще раз і ще раз, змінювати форму, підточувати і приводити в порядок цей протез для того, щоб він виглядав більш натурально. Іноді ви бачите, що здорове, якби, око, яке є пацієнта живим, да, воно, можливо, не здоровим, тому що там є патологія, але воно іноді виглядає менш привабливо, аніж те, яке ну, за рахунок протезу було відновлено.
Ну і в продовження тої теми, яка говорила пані Олена, дійсно, ми бачимо, це жінки, які вибиралися з Бучі і Ірпіня, це травми наслідків війни. В першу чергу, звичайно, ми зараз боролися за те, щоб відновити ці порожнини. Ми ставили протези для того, щоб ця порожнина була сформована, тому що якщо дати можливість відновитися цій порожнині, то насправді не буде місця, куди поставити протез. І тоді дуже треба буде поступово збільшувати, збільшувати і збільшувати розмір протезу, а це буде тривало і дороговартісно. Ну і наступним етапом, звичайно, у нас буде боротьба з наслідками рубців і відновлення вже косметичного ефекту. На жаль, хочу сказати, що наші бійці – це мужні героїчні люди, перед якими ми стоїмо на колінах і бажаємо їм всім здоров'я, і щоб вони максимально поверталися живими і здоровими, наскільки це можливо. На цьому слайді є наш боєць, який був на війні і залишився без обох очей. Двостороннє протезування на запит його дружини, яка сказала, що він мав голубі очі, вона просила зробити йому такими і сказала, що він наче виглядає таким, як він був до травми, до тої ситуації. Це болісно, це неймовірний жах, і я думаю, що ми з цим будемо, на жаль, стикатися все більше і більше, і нам потрібно з цим навчитися жити. Саме тому наголошую, що ми повинні навчитися, куди і як спрямовувати цих пацієнтів, як з ними працювати. Також посттравматичні зміни орбіт, повік, да, тобто те, що ми говоримо, ви бачите, що тут не завжди питання тільки в тому, що немає ока, але це багато ще рубців, які змінюють положення повік, які не дають можливості відновлювати рухомість і, звичайно, відновити посадку повноцінну. Цей приклад хочу показати, це робота з контрактурою склепіння. Ви бачите, в внутрішньому куті є певна контрактура і дуже неглибока порожнина, практично відсутнє нижнє склепіння. І такого пацієнта дуже важко спротезувати, тому що протез, навіть якщо він акриловий, він все одно має вагу, він тисне на нижню повіку, і ви бачите, що круговий м'яз не справляється, ми не можемо, він не може утримувати в правильному положенні цей протез. Ми провели оперативне втручання, тобто ви бачите, що були видалені оці контрактури, оці спайки. Я пересадила слизову, яку брала з нижньої губи, поглибила, збільшила об'єм нижнього склепіння, і отак він виглядає з тим самим протезом вже після оперативного втручання. За рахунок того, що збільшилася, поглибилася порожнина, ми тепер зможемо підібрати йому кращий протез і будемо далі працювати по відновленню саме естетичної частини. Ну і хочу вам сказати, що да, ну от до і після ми можемо побачити на цьому слайді, як це виглядає.
Хочу сказати, що є питання проблемне, яке більш косметичне, також це глибока верхня борозна, і ми можемо, вона виникає із-за того, що зменшується орбітальний вміст, і ми можемо використовувати орбітальні імпланти або, можливо, додати, пересаджувати, як, ну, жирову трансплантацію проводити, або ми можемо використовувати філери. Можемо? Можемо. Давайте поділимося нашими моментами. Це насправді жінка, яка не потребує протезування очного. Її бажання було зменшити оцю глибоку верхню борозну. І от зразу я вам покажу після введення філера, да, її вигляд, це буквально там 5-10 хвилин після проведення. Тобто виглядає дуже органічно. Ми розуміємо, що філер знайде своє місце, має час пройти для того, щоб все покращилося. Але є такі пацієнти, які мають такі глибокі борозни при протезуванні. І якщо ми подивимося уважно, то жінка на першому фото виглядає не досить природньо і зовсім кидається це око в очі. Далі це фото одразу після введення філера. І наступне фото, це вона мені вже пересилала як селфі. От її вигляд і насправді достатньо природньо. Да, звичайно, це потрібно буде повторювати через певний час, але не всі пацієнти готові йти на оперативні втручання, а от введення філеру якраз дуже гарний варіант. Так само ми провели і у чоловіків це можна робити, і це також виглядає набагато краще і органічніше. Хоча чоловікам психологічно дуже важко почути слово філер, але тим не менш все можливо. Ну, на заключення хочу сказати, що підбір протеза і процес спостереження, окрім окулариста, завжди потребує уваги в офтальмолога. Ми повинні з вами розуміти все про цей процес. Ми повинні з вами вміти оцінити можливості протезування, оцінити порожнину. Дуже часто протезування потребує ще й хірургічних втручань, тобто реконструктивної хірургії. Також потреба про це говорити пацієнту і пояснювати етапність. Необхідно і важливо навчити пацієнта доглядати за протезом. Як би це не було психологічно важко, все одно пацієнт має це робити сам. Звичайно, перший час його можна підтримати, але всі пацієнти мають бути навчені всім маніпуляціям догляду за своїм протезом. Дуже дякую всьому нашому колективу, дуже дякую за ту роботу, яку особливо в цьому році проводили по протезуванню. 150 очей було протезовано клінікою Optimal безкоштовно нашим військовим. І хочу сказати, що ми вже такий маємо досвід, який нам дозволяє не тільки сьогодні справлятися з цією ситуацією, але й планувати і бачити те, що ми можемо робити на майбутнє. Дуже вам дякую, звертайтеся, завжди будемо раді допомогти. І слава Україні! Сподіваюся, що наступного року ми цю конференцію чудово проведемо вже тільки офлайн.
Дякую, Наталю. Героям слава. Ви бачите на прикладі Наталії, наскільки важливо офтальмологу окулопласту володіти не тільки хірургією, а ще й вміти робити якісь ін'єкції за допомогою філерів, того ж ботоксу, як це допомагає в реконструкціях і в лікуванні пацієнта. Дуже дякую.